Всім привіт. Хлопці, значить, виникло таке питання. Незрозуміле. Бачите, воскотопка. На перший вигляд проста сонячна воскотопка, да? Дивіться, що ззаді. Такого ніколи не було. Можливо, у когось щось таке було, скажіть. Дивіться. Сидить бджола. Бджола з пилком. Все. Під воскотопкою ось. Під, дивіться, аж гроздями собирається. І це буквально сьогодні таке після обід стало. Я її вже димом розганяв. Вона ні в какую вертається назад сюди. Сідає, он навіть трутень. Ну, собираємо пилок, але ну, я собираю пилок уже років десять. Ну, такого не було. Можливо, в когось щось подібне було. Напишіть у коментарях. Прийдеться, я так розумію, мабуть, вбирати воскотопку з цього місця. Ну, бджола себе веде спокійно, все. Ну, там відкриті пилковлавлювачі, воно. Нема ніякої, більше ніде нема. Ні на деревах, ні на землі не сидить. Ну, оце на воскотопці. Усе пооблипало, як бачите. І так уже чимало ж і бджоли. Та літає ось у повітрі. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, хто що думає з цього приводу. І чи в когось було там таке. Дякую.